Всім привіт! Значить, написала мені пані Маргарита. Доброго вечора. Я Маргарита, дружина зниклого безвісти військового двадцять п'ятої бригади. Я пишу від імені рідних, наші рідні просто зникли групами і пояснення даних нуль. Командування мовчить, все зашифровано, хлопців просто кинули на м'ясо з білетом в один кінець. Ми просимо вашої допомоги в розголосі. Нам уже випустили ролик з нашим зверненням, ми благаємо вас, допоможіть в поширенні нашої біди, допоможіть нам знайти рідних. Благаю, допоможіть. Байдужість та мовчання за ці чотири місяці мене просто вбиває. Так, значить, ось такий лист прийшов мені від пані Маргарити. Дивіться, що я хочу сказати. Я передивився їхні ці ролики, ви зараз теж побачите. І там ідуть заяви про злочин, що командування відправляло більшість військових не на нуль, а на мінус один на окуповані території, які вже наперед знали, що вони вже всі захвачені. І командування тупо відправляло туди військових, військових без підготовки, яких тільки-тільки зловили ТЦКшники на вулиці, ніякого навчання не було. Де військова прокуратура? Де кайданки? Де затримані ці командири? В кожного командира, який посилав, тут є ім'я, фамілія, всі акти проводились. І такі командири повинні бути вже давним-давно відсторонені, бо вони як не заробляють тупо на цих військових, відправляючи і потім зарплати на карточки їм ідуть, їхні зарплати, да? Або з якоюсь іншою метою. Може, вони на Росію працюють, на окупанта. Де розслідування? Де військова прокуратура? Це повний пиздець. Військова прокуратура і відповідні служби, спецслужби вже давним-давно повинні були провести розслідування і відзвітувати перед цими матерями, батьками, синами. Дивимося відео.
Ми, родини військовослужбовців двадцять п'ятої окремої десантно-штурмової бригади та інших підрозділів, які прикомандировані до цієї бригади. Звертаємося до влади, громадськості та усіх небайдужих громадян про розголос нашої ситуації, яка склалася на Покровському напрямку. Карлівка, Нетайлове, Яснобродівка, Уманське. Наші рідні зникають просто безслідно, і це викликає у нас глибоке занепокоєння. Мій чоловік двадцять восьмого нуль п'ятого їхав з навчання. тридцятого нуль п'ятого їх відправ... його та ще троїх від військовослужбовців відправили на позиції, які вже були окуповані. першого нуль шостого він рахувався вже як безвісті зниклим.
Наш рідний вважається безвісти зниклим з одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого. Ми живемо у невідомості, тому що не знаємо його долю. Можливо, полон, можливо, поранений. Але ніякої інформації від командування немає. Як пояснити безвісти зниклий? Чому так стається? Чому безслідно зникають хлопці? Допоможіть нам дізнатися цієї правди.
Мій чоловік двадцять восьмого травня двадцять четвертого року приїхав після місячного навчання в зону бойових дій. тридцять першого травня їх вивезли на позиції. тридцять першого травня він зниклий безвісти. Ось вся інформація. По ці пори тишина. Сотні зниклих в тому населеному пункті, а відповідей нуль. Я прошу розголосу нашого звернення та прошу зворотнього зв'язку командування двадцять п'ятої бригади з нами, рідними. Надайте нам правдиву інформацію про наших героїв.
Мій батько вважається зниклим з десятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Крім статусу безвісті зниклий, більше ніякої інформації від командування не було. У мене питання, як відправили на нуль обмежено придатних та чому командування не несе ніякої відповідальності, відправляє наших хлопців у сіру зону?
першого нуль шостого я крайній раз спілкувалася зі своїм батьком. Е, Відтоді я е, більше його не чула. Їх відправили одразу після навчання. Е, Їх відправили е, без належної підготовки, з двома магазинами патронів, і вони навіть не мали ніякої комунікації і не знали, в якій вони бригаді знаходяться та хто їх командир.
Мій батько вважається зниклим з десятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого. Крім статусу безвісти зниклий, нічого не відомо. Відправили їх на нуль без належної зброї. Просимо вийти командування з нами на зв'язок і сказати нам всю правду за кожного безвісти зниклого військовослужбовця.
Мій брат, військовослужбовець військової частини А сімдесят три чотирнадцять, був прикомандирований до двадцять п'ятої бригади. Пропав безвісти одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. До цього дня ми не знаємо, де він знаходиться. У мене питання, чому відправляють наших хлопців на окуповані території, в сіру зону, куди не можна зайти евакуаційній групі. Просимо командування нарешті поговорити з нами та сказати правду про кожного безвісти зниклого військовослужбовця.
Мій брат військовослужбовець, який на сьогодні рахується зниклим безвісти від одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року, був прикомандирований до двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади. Знаходились вони на Покровському напрямку, ен пе Карлівка, ен пе Нетайлово. Я прошу розголосу чому? Тому що якщо в акті про розслідування зазначено, що він загинув, я прошу, щоб відбувався обмін тілами, і ми могли гідно похоронити наших рідних.
Я мама військовослужбовця двадцять п'ятої бригади, який зник безвісти. Звертаюся до всього командування цієї бригади. Чому матері, брати, сестри то повинні жити і ждати, ми повинні знати. Робіть для цього хоч що-небудь.